В Ямпільській міській раді відбулася зустріч керівництва громади з Олександром Паламарчуком, головою комунальної організації «Обласний фонд сприяння інвестиціям та будівництву». Він представив обласну регіональну програму «Власний дім», яка надає можливість пільгового кредитування для вирішення житлових проблем жителів області, будівництво, придбання, ремонт житла.
Враховуючи той багаторічний, багаторічну плідну співпрацю з Ямпільською міською радою, приємно вчергове побувати у вас і довести ту інформацію про ті зміни, які в нас відбулися. Фонд створений в дев'яносто сьомому році і досить, досить плідно займається вирішенням житлових питань, житлових проблем мешканців громад. Останнім часом обласною владою, обласною радою, обласною військовою адміністрацією внесені, внесені зміни до правил надання кредитів, до обласної програми, яка забезпечить, яка забезпечує якісні надані, якісне надання послуг в сфері кредитування е, жителів громад. Що саме змінилося? Збільшена верхня межа кредитування при новому будівництву або ж придбання нового житла до мільйона двісті тисяч гривень. Піднята е, межа кредитування до вісімсот тисяч на придбання житла, яке вже введено в експлуатацію. Піднято верхню межу кредитування на ремонт житла до п'ятсот тисяч. Надані врегульовані взаємовідносини між громадами і фондом щодо співфінансування програм. Вирішення житлових проблем жителів громад без участі громад нереально, враховуючи фінансове навантаження, яке необхідне для реалізації таких проєктів. Тому обласна програма передбачає співфінансування в розрахунку п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків дає громада, п'ятдесят відсотків забезпечує фонд за рахунок коштів обласного бюджету. Програма «Власний дім» покликана, перш за все, вирішити житлові проблеми учасників бойових дій, багатодітних сімей та інших жителів громад, оскільки конституційні права на на забезпечення житлом до всіх, для всіх доступні і всі мають право скористатися цим правом. В тому числі і внутрішні переміщені особи, на яке сьогодні робиться такий акцент, враховуючи, що люди приїхали з територій, які, на яких втратили безпосередньо своє житло. От.
Що стосується власного дому, по суті, по суті, по суті, все. Це ті основні моменти, які... А, е, в чому основна перевага програми «Власний дім», порівнюючи з іншими програмами, заключається у низькій відсотковій ставці. Відсоткова ставка складає всього-навсього чотири відсотки річних, яка нараховується на залишок по кредиту. Якщо взяти квітневу, квітневий рівень інфляції п'ятнадцять відсотків, то е, зрозуміло, що нижче відсоткової ставки е, кращої, доступнішої для людей, ну, бути вже, напевно, і не може.
Міський голова Сергій Гаджук зазначив, що Ямпільська міська рада готова долучитись до співфінансування таких проєктів.
Що стосується п'ятдесят на п'ятдесят, Ямпільська громада має приймати безпосередню участь у наповненні фонду відповідно коштами.
Так.
Ми працюємо в цьому напрямку і завжди ми працювали. Однак дещо нам потрібно десь покращити цю роботу, так?
Чим більше можливість буде у громади забезпечити співфінансування, тим більше людей отримають можливість пільгового кредитування. Тим більше людей, відповідно, скористаються можливостями забезпечення чи вирішення житлових проблем.
Ну, в принципі, у нас попередній досвід вже сказаний, ми вже бачимо, як ми працюємо з нашими комунальними підприємствами, де ми маємо вкладення відповідно, да, у фонд, і вони потім внаслідок мають можливість отримати кредит, якщо він необхідний такий, так чи ні?
Да.
Е, в принципі, фонд, він, ми, ми, в принципі, задоволені роботою фонду, якби як учасники е, у цьому фонді, тому що якщо є якась така критична ситуація, то ми маємо до кого звернутися і маємо можливість отримати таку підтримку.
Програмою «Власний дім» скористались чимало мешканців Вінницької області.
У двадцять четвертому році фондом забезпечено акумуляцію фінансових ресурсів в обсязі тридцять сім цілих три десятих мільйона гривень, з яких кошти обласного бюджету складають двадцять один мільйон гривень, кошти територіальних громад складали дев'ять цілих шість десятих мільйона гривень. І залучено кошти державного бюджету, що важливо сказати, на рівні шість цілих вісім десятих мільйона гривень. В сьогоднішній час на рівні держави в програмі «Власний дім», регіональній програмі «Власний дім» приділяється увага і відповідно передбачається відповідне фінансування. За рахунок цих фінансових ресурсів вдалося забезпечити фінансуванням сорок вісім учасників бойових дій, сорок вісім працівників соціальної сфери, одинадцять працівників комунальних закладів медичних установ, дві внутрішньо переміщені особи, одинадцять працівників агропромислового комплексу.
По суті, все. І виходячи із соціально, із, із переліку категорій громадян, які отримали фінансове кредитування, можна зробити висновок е, про соціальну спрямованість цієї програми. Тобто ці цифри говорять про те, що в обласному бюджеті є відповідні фінансові ресурси для того, щоб забезпечити співфінансування на належному рівні, яке буде отримано від територіальних громад. При цьому в разі е, отримання запитів більше, більше, аніж є в відповідному бюджеті, е, на сьогодні є погодження і розуміння того, що будуть додатково виділені з обласного бюджету кошти, кошти для забезпечення співфінансування відповідного напрямку.
Кредит надається терміном на десять років. Йшлося і про можливість кредитування бізнесу, започаткування власної справи.
У дві тисячі двадцять п'ятому році започаткована нова програма підтримки бізнесу, підтримки місцевого бізнесу, який функціонує у територіальних громадах. Цілі кредитування визначає громада безпосередньо і ті, враховуючи ті особливості, які притаманні певній громаді. Відповідно, будь-які напрямки щодо кредитування місцевого бізнесу, фізичних осіб, підприємців, незалежно від організаційно-правової форми господарювання, вони мають право на пільговий кредит. Сума кредиту, терміни кредиту, всі основні умови кредитування визначаються громадою і передбачаються у відповідних місцевих програмах. Фонд в даному випадку є механізмом, фінансовим інструментом, який допомагає громаді у реалізації таких рішень. І що тут важливо зазначити про те, що кошти з громади не виходять. Кошти виходять з міського бюджету, йдуть через механізм, через фонд, кредитується ваш бізнес. Бізнес відповідно до кредитних, до умов кредитних договорів повертає кошти фонду, фонд відповідно повертає кошти в бюджет з урахуванням всіх норм бюджетного законодавства, особливістю якої є плата за використання кредитних коштів спрямовується до відповідного бюджету, з якого надано були кредитні ресурси. Фонд залишає лише частину коштів на обслуговування кредиту із відсотків. Тобто плата за користування кредитними коштами і безпосередньо основне зобов'язання повертається у бюджет. Громада не втрачає в жодному випадку фінансові ресурси. І наголошую, що всі основні умови щодо термінів, напрямків, видів кредитування визначаються громадою і передбачаються у відповідних програмах. Фонд виконує як меха-, як фінансовий інструмент.
Міський голова Сергій Гаджук зазначив, що потрібно в громаді розробити відповідну програму, попередньо розрахувавши фінансові можливості.
Ну, в принципі, то нам сьогодні потрібно напрацювати таку програму.
У нас немає, да.
Напрацювати таку програму, передбачити, що ми маємо можливість передбачити такі кошти. І потім вже ми маємо співпрацювати і знати, і повідомити нашим жителям, чи це, можливо, буде якась черговість. Але все-таки, як Петрович наголосив, саме ми маємо право визначити діяльність, так чи ні, яка сьогодні необхідна. Якщо це там, прикладом, будемо говорити, в якомусь із там сіл нема парикмахера, да, то ми маємо можливість надати йому там пільгу, що він там закупив відповідне обладнання і проводив там діяльність. Бо це треба, ну це приклад, так, для наших жителів. Чи там е, якісь інші е, можливі надання послуги в селі. Ну,
Як дієвий механізм щодо видачі кредитів є норма щодо необхідності створення додаткових робочих місць. І по співпраці з іншими громадами досить, досить гарно працює. Громада враховує потребу або наявність касових розривів, або наявність потреби бізнесу, фінансує, покриваючи ці касові розриви. Натомість бізнес, як бюджетоутворююча організація, яка функціонує, працює на теренах громади, збільшує робочі місця, відповідні, збільшує надходження до відповідного бюджету.
В ході зустрічі були обговорені практичні кроки щодо взаємодії з обласним фондом сприяння інвестиціям та будівництву.